Треш заїзди.
Сука, з'їбав, прикинь, з'їбав нахуй, ні.
Нікіта, Нікіта. Нікіта взяв.
Кем, Влад.
Ні, Костя виїбав.
Ні, я кажу, що доганяє.
Диви! Диви, нахуй!
Є!
Я казала, ніхуя засвистіло.
Охуєть!
А як він його доганяти почав. Я так і казав, кажу, він може відірветься.
О! Єдиний мотоцикл, який бере, блядь, того, те, ой, того, блядь, Шарнея. Єдиний, все, блядь, хто? Я не, Нікіта не, Текен, да.
Але Костя добре сопротивлявся.
Хто прикол, що Текен старий?
Давай, Костя, давай, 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 сука, Костя, ну і давай, Костя.
Костя, Костя бей. Ну, Костя знову.
Ніхуя, диви. Давай, Костя, я, я вірю в тебе. Давай, Костя, тупи його, тупи, блядь, давай, сука.
Да, Костя!
Костя, блядь!
Давай.
Сука, давай! Є, Костя, хорош, блядь.
Сука.
Та де, в Нікіти нема шансів.
Та диви, він же на.
Але ні, ні, Нікіта так теж плететься нормально, глянь. Дві, навіть на обгон бере. Дві, на рівні, майже на рівні. Тікайте всі.
Стань, може, кіно таку звідси.
Та добре стоїть.
Костя, диви, Костя самому переді.